Отже, друзі, продовжуємо ігровий день, ігровий вечір аматорській лізі друзів Асоціації футзалу Збірна. У біло-чорних кольорах у нас Легіон Бірки. Зараз перший удар маємо. Перший Дмитро Пушкар, третій Назар Натробін, 25-й Маркіян Шпиян. Зараз момент, і м'яч літає у ворота, 1-0 стає рахунок. Асоціації футзалу міста Львова є Winners Cup. Футбол 4х4. Крамар Бірки. Зараз після цієї атаки поговоримо. Можна забивати момент який, але ФК «Рух» Збірна. Іван Мінурка, його удар і м'яч у воротах. Недаремно Іван просив, даруйте, це 20-й номер. Звичайно, Назар Годоп'як. Не точна передача, тут перехоплення, Рух іде вперед, удар, не поперечкою пролітає. Бірки йдуть вперед. А тут пас не проходить, контратака. ФК «Рух» Збірна, удар і м'яч літає у ворота. Іван Мінурка забиває. І рахунок у нас. Він там був, але втратив його. Перехоплення, ще один удар на місці. Голкіпер. Є удар, нічого собі, який удар. Вперед. Значить, на правому фланзі є удар на місці. Голкіпер. Знову Олег з м'ячем. І дав на партнера, є удар. Ось це вже небезпечно. Це вже не м'яча. Хороша, хороша зараз швидкості від обох команд. І тут кутовий. Кутовий. Іван перехоплює м'яч. Може, є простір для контратаки. Удар. М'яч над поперечкою летить. ФК «Рух» Збірна. 2-1 виходять. Хороша передача. Можна було забивати самому, але вирішив робити. Атака продовжується. Передача на правий фланг. Ну, можна пробити. Врешті є у нас м'яч залітає у ворота. 11-й номер відзначається. Команда Непогана передача на правий фланг. Удар на місці голкіпер. Пас вперед. Небезпечно. Вихід фактично сам на сам можна забивати, але тут виручили. Дивитися і святкувати. Удар пробиває. Закидання непогане на протилежний фланг. Є удар, рикошет і виручайте всю команду. Робін там пробивав. Ще раз Назар Натробін п'ятою і знову матчі.
Рахунок 1-3, і все може бути, все ще може бути, якщо зараз не заб'є ФК Рух, Збірна відбилися гравці Легіону, як же самовіддано вони там захищали єдиноборство, але от фолу не було. Момент, можна забивати, але не виручає. Що тут вихід сам на самий стійка. Зараз момент, може зараз спробувати пробити. Є передача. Ну, передача на лівий фланг, непогано, можна забивати. М'яч виходить на кутовий. Ходив під гострим кутом на ворота, але не зумів переграти. Голкіпер, є удар, і м'яч залітає у ворота. 4-1. Ось так ФК Рух. Збірна забиває. М'яч є. Хороша передача, знову Фарина виходить на ворота, його удар і поперечка. А от розіграли гравці. Рух Збірна, удар на місці. Костюк Корнєв, зараз він з м'ячем іде направо. Непогано, момент, і м'яч дивом не виходить. Отже, все, матч завершено. ФК Рух Збірна перемагає Легіон Бірки. Очікуємо на завершальний поєдинок.